Як може виглядати гіперактивна дитинка? Якщо ми дитинці даємо гаджети до п'яти років, то ми будемо бачити в той чи іншій мірі гіперактивну дитину. п'ять відсотків випадків – це те, що воно само по собі пройде. Якби випадково кинув по мамі м'ячиком один раз, якби випадково другий раз, третій раз. В чому причина таких, ну, іноді маніпуляцій діточок? Тут важливо, щоб дорослі допомагали, дуже важливо. Доброго дня, мене звати Олена Кіпаренко, я дитячий психолог, нейропсихолог, керівник Центру практичної нейропсихології. І сьогодні у студії школи батьків Antoshka ми поговоримо з вами про гіперактивних дітей. Гіперактивність – це надмірна рухова активність дитини. Це така дитинка, яка непосидюча, яка не може утриматися на одному місці. Як це може виглядати? Ну, наприклад, дитинка прийшла до дитячого садочку. Як організовується взагалі прихід дитинки до дитячого садочку? Відкриваються двері, дитинка сама відкриває двері або мама відкриває двері, переступає поріг. Далі вона йде, знімає взуття. Потім вона йде, вішає, наприклад, курточку або верхній одяг у шафу. Потім дитинка перевзувається і йде до групи. Як може виглядати гіперактивна дитинка? Гіперактивна дитинка, вона а, відчиняються двері, ще не встигли відчинитися двері, дитинка вже біжить, перечіпається через поріг, вона вже не встигла зняти взуття, вона вже біжить, щось десь свій верхній одяг знімає. І такі рухи, знаєте, вони якби не відгальмовуються і не переключаються на інший. І ми бачимо, що дитинка така швидко-швидко зробила зайві рухи, побігла, втратила мету свою і таким чином побігла до групи. Тобто трошки втрачається така мета всієї цієї рухової дії. Активна дитинка, вона активна у всьому, тобто і в руховій такій, да, своїй активності, і активна дитинка вона буде і у цілеспрямованій діяльності. Гіперактивній дитинці дуже важко буде загальмуватися, включитися в роботу. І ми будемо бачити, що якраз в цілеспрямовані такі якісь завданнях, там почитати, щось подивитися, те, що просить, наприклад, вихователь або педагог, гіперактивній дитинці буде дуже важко за рахунок ось такої складності гальмування. Активна дитинка, в неї теж багато енергії, але в неї буде активної енергії багато. І коли вона грається з однолітками, і енергії буде достатньо багато, коли вона включиться у таку цілеспрямовану пізнавальну навчальну діяльність.
Вони можуть співвідноситися, можуть не співвідноситися. Наприклад, ми з вами бачимо активну, навіть гіперактивну дитинку, яка сидить у школі і крутиться, не слухає вчителя, вже вчителю якось там, да, не по собі, і вчитель вже да, да, запитує таку дитинку, а дитинка відповідає. Тобто така дитинка змогла, не дивлячись на свою гіперактивність, сфокусувати увагу на головному, на тому, що говорить вчитель. Тобто ми бачимо гіперактивність, але труднощів концентрації уваги у такої дитинки ми не бачимо. А буває так, що дитинка сіла робити домашнє завдання о, у, у себе, да, в кімнаті, сіла робити домашнє завдання, сидить, не гіперактивна, не крутиться, але кішка зайшла, десь там шумлять, хтось за вікном у футбол грає, там хтось на кухні миє посуд, і дитинка на все відволікається. Ми говоримо, що це така польова поведінка у дитинки. Тобто вся інформація, яка навколо неї, вона для неї важлива. І вона не може зосередитися на тому, що потрібно. Тобто увагу не тримає, хоча гіперактивності ми не бачимо. А іноді, ну це більше ми бачимо у пізнавальній, у навчальній діяльності якраз, коли дитинка за рахунок того, що не може відгальмуватися, їй дуже важко утримувати увагу. І тоді воно співвідноситься. Тобто тут можуть бути абсолютно різні е, такі випадки, абсолютно різні індивідуальні ситуації по кожній дитинці. Причин дуже багато, я, мабуть, на них зупинюся, тому що причини ми розглядаємо зазвичай з трьох основних таких параметрів. Можуть бути причини біологічні. Тобто дитинка гіперактивна чому? Тому що були якісь складнощі в період вагітності, в період пологів, тобто була гіпоксія, були інфекції, були інтоксикація була, і це може бути досить часто причиною гіперактивності дитинки. Може бути спадковість. Наприклад, мама була гіперактивною, да, бабусі розповідають, або тато був гіперактивний. І це може також бути спадковим, тоді ми обов'язково запитуємо, як батьки розвивалися, і теж, ну, це враховуємо. Може бути, ми говоримо, така незрілість, незрілість в рамках норми. Норма в нас вона достатньо велика, є верхня границя норми, нижня границя норми, і дитинка потроху якби дозріває. Але саме ділянки головного мозку, які відповідають за регуляцію, за гальмування, це лобові ділянки, вони дозрівають в останню чергу. І у діточок, таких з гіперактивністю, за біологічною причиною, лобові ділянки можуть дозрівати трохи пізніше, але вони вирівнюються. Тут важливо, щоб дорослі допомагали, дуже важливо. Це біологічні причини. Можуть бути причини психологічні, і, на жаль, ми зараз їх бачимо дуже багато. Це стреси, стреси, які ми відчуваємо в умовах війни зараз. Це Можуть бути переїзди діточок, теж дуже впливає. Я б ще сюди віднесла знижену рухову активність. Чому? Тому що дитинка зі зниженою руховою активністю, вона слабо контролює своє власне тіло. Їй дуже важко зрозуміти, що їй робити, да, у певний момент часу. І така дитинка, яка слабо контролює власне тіло, теж досить слабо контролює свою поведінку. І гіподинамія, яка недостатня рухова активність, теж може бути причиною гіперактивності. І є ще в нас фактори соціальні, наприклад, є гіперопіка з боку батьків. Не біжи, так, бо впадеш, там, вдаришся і так далі. І така дитинка, вона їй хочеться своє теж, да, себе, свій потенціал показати самій собі, дізнатися, да, про нього, і вона може бути у якісь моменти гіперактивною. Може бути підвищені вимоги, можуть бути з боку батьків, і дитинка теж може бути гіперактивною. Але зараз ми бачимо одну з основних причин, яку теж можна віднести до соціальної причини, це гаджети, надмірне зловживання гаджетами. Ну, якщо ми дитинці даємо гаджети до п'яти років, то ми будемо бачити в той чи іншій мірі гіперактивну дитину. Якщо пізніше, після п'яти років, дитинка зловживає гаджетами, то теж дуже велика вірогідність, що дитинка буде гіперактивною. Теоретично може, і в нас є така, такий відсоток, ну, взагалі в психології ми говоримо, що п'ять відсотків випадків – це те, що воно само по собі пройде. Ну, краще на ці п'ять відсотків, я думаю, не розраховувати, а все ж таки допомагати. До п'яти років дитинка активна сама по собі, в неї розвивається рухова система, регуляція ще недостатня. Ту ж гіперактивність ми можемо бачити і на першому році життя дитинки, коли вона надмірно рухається, але дитинка освоює простір навколо себе, дитинка освоює простір тіла, і вона буде рухатися, то до п'яти років, можливо, це ну, зовсім не гіперактивність, а якраз нормальний розвиток дитини. Найчастіше все ж таки додаткова допомога з боку дорослих, додаткова увага до цього питання з боку дорослих, вона допомагає. Але все ж таки, повторюсь, п'ять відсотків так може пройти саме по собі. Якщо не коригувати гіперактивність, ну перш за все, це будуть проблеми у навчальній діяльності. Бо навчальна діяльність – це що? Це коли щось потрібно відкласти, щось цікаве, щось, да, де відгальмуватися трошки і переключитися на щось не завжди цікаве, але необхідне. І тоді якраз у навчальній діяльності ми в першу чергу побачимо труднощі. Гіперактивна дитинка – це ж може бути і привертання уваги батьків, і тут можуть бути труднощі сімейні. Тут краще розбиратися все ж таки з фахівцем, можна звернутися до нейропсихолога, можна звернутися до психолога, до сімейного психолога, для того, щоб зрозуміти, в чому причина таких, ну, іноді маніпуляцій діточок, да, чому вони хочуть привернути увагу до себе. Бо якщо вони таким чином це роблять, то це буде впливати і на самооцінку дитини, і далі на соціалізацію, на, це будуть обов'язково труднощі комунікації певною мірою. Ну і взагалі така дитинка, вона буде зростати, і характер, да, він формується, особистість формується, і це теж буде впливати на ось ці всі процеси. То краще допомогти. А ми йдемо, скажімо так, з двох сторін. Можна звернутися до медичного фахівця. До медичного фахівця рекомендовано звернутися коли? Коли це заважає, прямо занадто заважає. І дитинка не може ні навчатися, ні комунікувати, ну це дуже важко. Це може бути в тих випадках, коли дитинка занадто активна і це впливає на сон. Тобто дитинка не може спати. Це можуть бути якісь афективні такі реакції емоційні, прояви люті, агресії, самоагресії. Може бути, я б ще рекомендувала, рекомендувала звернути увагу на приховану агресію. Що таке прихована агресія? Тобто у дитинки така сильна напруга, а виплю-, внутрішня, а виплеснути він, дитинка її не може. І тоді ми бачимо прояви прихованої агресії. Якби випадково кинув по мамі м'ячиком один раз, якби випадково другий раз, третій раз. Ми розуміємо, що це не випадково. Ну це теж краще з цим розібратися. І якщо до медичного фахівця рекомендовано звернутися, коли це тотально і достатньо тривалий час, три-шість місяців, дитинка усюди гіперактивна. Ну і це, як я вже казала, заважає. Можна звернутися за консультацією до психолога для того, щоб зрозуміти теж причини проблем з точки зору психолога. Якщо батьки бачать, що є дискомфорт, що це якби, да, не влаштовує. Ну, воно не влаштовує і батьків, і воно не влаштовує, як потім виясняється, і дитинку. Лікуванням займаються медичні фахівці. Зараз в нас така система, що можна звернутися до сімейного лікаря, і він вже скерує або до невролога, або до психіатра дитячого. Це буде лікування, це медичні фахівці. Ми, психологи, займаємося корекційною роботою, і тут можна прийти за консультацією до психолога, до нейропсихолога. Але завжди ми зазвичай працюємо разом. З одного боку медичні фахівці – це лікування за потреби, а з іншої сторони це психологи, нейропсихологи, педагоги і інші фахівці професій, які допомагають діткам.
А нейропсихологи ми сфокусовані на покращенні, на поліпшенні формування вищих психічних функцій дитинки. Це пам'ять, це увага, це мислення, це мовлення, це сприйняття. Всі види, да, ось цих всіх вищих психічних функцій, всі їх складові, це те, чим займається нейропсихолог. Також додатково нейропсихолог обов'язково звертає увагу і працює на рівні рухової сфери, а саме на рівні цілеспрямованих рухів і дій. І також ми працюємо над покращенням, ми так говоримо, енергетичної складової, тобто нейродинамічної регуляції дитинки. Це певні вправи, які даються для поліпшення енергетичного балансу. І регуляція довільної поведінки, мотивація дитинки до пізнавальної діяльності в тому числі, програмування своєї діяльності і самоконтроль. Це те, чим займається нейропсихолог на корекційних заняттях. На сьогодні діагноз гіперактивність, він іде у складі розладу дефіциту уваги з гіперактивністю. Тобто може бути дефіцит уваги, може бути гіперактивність, може бути разом. Це більше до лікаря, і такі діагнози ставлять психіатри. А скеровує сімейний, сімейний е, лікар, він може скерувати е, да, до фахівця, який потрібен. Нейропсихолог з діагнозами не працює, нейропсихолог працює над покращенням вищих психічних функцій дитинки. Дуже часто батьки задають ці запитання, якби правильно їх задавати лікарю, але я розумію, що батьки задають їх і педагогам, і психологам, і нейропсихологам, і лікарям. Ну, тому що є певний, певний рівень тривожності з цього приводу. Я можу сказати зі свого досвіду, лікар не буде призначати препарати просто так. Коли подивиться на дитинку, він направить на всі дослідження, він направить ще додатково до психолога, він попросить педагогічну характеристику з дитячого садочку або з, зі школи в будь-якому вигляді, і тільки після цього лікар буде щось призначати. В першу чергу ми дивимося на те, щоб у дитинки було організоване середовище вдома, щоб дитинка спілкувалася, щоб дитинка правильно харчувалася. І тоді, якщо будуть потрібні препарати, то лікар їх призначить, а зазвичай, ну, досить нечасто їх призначають.
Проблеми не повинні виникнути. Я поясню чому. Є обов'язковий медичний огляд перед вступом до школи. І психіатр теж входить до складу медичних фахівців, да, які проводять цей огляд. І якщо мама бачить, що щось, да, дитинка така досить гіперактивна, і мама розуміє, наприклад, що дитинці буде важко у школі, вона скаже лікарю. Але лікар і сам дасть опитувальники і подивиться, да, запитає у мами, зробить додаткові висновки. Якщо у дитинки є труднощі, то дитинку скерують до інклюзивного ресурсного центру, де вже буде визначений рівень допомоги, якщо вона потрібна, шкільної, або допомоги не буде не потрібно. І це все, всі документи відносяться до школи, тобто ну, не має бути ніяких проблем. Дитинка буде навчатися або за загальною програмою загальноосвітньої школи, або буде навчатися з допомогою в інклюзивному, наприклад, класі. Тобто тут є різні варіанти зараз по, за законом нашим. Проблем не має бути. А в першу чергу я б рекомендувала режим дня. Це такі дітки, якщо ми бачимо а, гіперактивну дитинку, вони прямо просять у нас режим. Давайте їм дамо режим дня. Нормальний режим, да, коли дитинка встає вчасно і а, вчасно укладається спадки. Далі, а, збалансоване знову-таки харчування. Чіпси, кока-кола, пепсі, це все ось, да, воно буде впливати на а, збудження дитинки, і вона буде через це теж гіперактивною. То збалансувати харчування, а, це буде теж дуже важливо. Третє, спортивна активність. Це буде спортивна активність, може у а, складі а, групи, це може бути індивідуальна, але коли дитинка займається спортом, перш за все з'являються вольові в неї такі, вольова сфера в неї краще формується, набагато краще формується. І тоді в будь-який момент дитинка навчається себе зупиняти, себе регулювати. Якісь правила певні, небагато правил вдома. Наприклад, коли дитинка прокинулася, вона йде, всі, правила для всієї сім'ї. Дитинка прокинулася, вона йде чистити зуби, а не е, біжить, наприклад, вмикати телевізор і мультики. Тобто є якісь такі е, правила, які трошки дитинку е, зупинять, да, трошки пригальмують. Плюс, а якщо дитинка вже вчиться з маленького віку, наприклад, застеляти постіль свою, то це вже буде, як ми психологи кажемо, да, і нейропсихологи кажемо, що це буде перша Справа, яку ми зранку завершили, вона нас буде налаштовувати і далі на протязі дня на завершення інших справ. А що ще ми можемо сказати? Активність батьків і дітей. А, сумісна активність. Ну, я говорила вже про рухову активність, про фізичну активність. Але якщо тато буде робити з дитинкою зарядку, то це ж зовсім інший розвиток, це зовсім інші відносини, да, батьків і дітей. Мама підключиться, то я б рекомендувала теж такі додаткові сумісні активності батьків і дітей. Вони теж будуть дуже гарно впливати. Від нас, дорослих, дуже багато чого залежить. І ми іноді, дорослі, самі не знаємо своїх можливостей. Тобто, шановні батьки, наші дітки, вони найкращі. Якщо ми з ними будемо, да, якщо ми будемо обмежувати трошки емоційне навантаження, да, щоб дитинка не перезбуджувалася, якщо ми будемо фіксувати, да, скажімо так, помічати всі ті позитивні моменти, які є в житті дитини, якщо наша дитина нам цікава і ми цікавимося тим, що вона робить, як вона це робить, як вона підбирає фарби, наприклад, у малюнках, як вона, може, до цього, до якоїсь думки прийшла сама дитинка, то це буде найкраще, що ми можемо зробити. У нас дуже зараз багато інформації, в нас дуже багато знань, дуже багато книжок, багато ресурсу і можливостей наших власних, то все в наших руках. Я думаю, все буде добре. Я розумію, що є багато запитань з цього приводу, то ви можете коментувати під цим відео, ставити запитання, я обов'язково відповім на всі запитання, які будуть під відео. На все добре.